І так, друзі, всім привіт. Значить, така маленька розпаковка. Е, значить, замовив я ніж для газонокосарки. Значить, G E C M тридцять вісімнадцять тридцять два акумуляторний. Ось, значить, зараз я покажу, значить, що в коробочці є. Значить, станом на десяте червня двадцять четвертого року. Ось, коротше, в мене вийшло, значить, там якісь знижки, двісті сімдесят вісім гривень, значить, вийшов цей ніж. Мені обійшовся. Ось, ну і що тут в цій упаковочці? Значить, так вона запаяна. Тобто заклеєна, не запаяна. Ага, ну така от собі. Що в мене, друзі, з старим ножем сталося, я потім покажу. Коли буду ставити цей, буде в мене два ножа тепер. Значить, я там трохи косив не газон, а своє таке біля будинку територію і е, десь чи то якийсь корінь зачепив, чи дерево, ну, чи цей, чи камінь. Ну, ніж в мене, друзі, зігнувся. Нічого тут більше в упаковочці немає. Значить, ось у нас такий ніж. Написано тут тридцять два. Значить, ось він такого плану. І, друзі, коротше, зараз подивимося. Але я думав, що оцей вигін в мене получився від камня. Ну, зараз я знімлю старий ніж і подивимось. Можливо, я навіть цей ставити не буду. Але він собі хай буде. Значить, ось такий ніж. Ось таке маркування. Показано напрямок руху. Ну, це і так зрозуміло. Ось ніби лезо. Лезо, значить, як там пишуть в інтернеті, точити не потрібно. Воно стоїть під правильним кутом там. Ну, якщо вже у вас воно покоцане, як у мене на, ну, старий, зараз я покажу, тоді вже можна його там підтягнути. Значить, це площина, щоб викидати траву в контейнер. А оце, значить, отвір спеціальний, щоб, друзі, правильно встановити ніж на газонокосарку. Зараз я буду встановлювати ніж і одразу заміряю розміри гайки. Багато кого цікавить різьбу на валу і напрямок закручування різьби. Ось так.
Ну, значить, ось, друзі, наша косарочка безпосередньо. І, і да, ніж я покоцав, побив, але, друзі, я думав, що оцей ось вигін, він в мене стався при ударі об щось. Але на новому ножі він також є. Значить, це так має бути. Ну, що тут страшного? Буде запасний ніж. Цей ніж я підтягнув, підточу, ці зазубринки постараюсь забрати. Ось, значить, маркування тут. Значить, маркування тут, як бачимо, тридцять чотири, да, нуль п'ятдесят чотири п'ятдесят три співпадає з цим ножем. Значить, все сходиться. І я зразу покажу. Значить, ну, по обслуговуванню косарки довго говорити не буду. Значить, беремо викруточку і оці всі наші куски болота, які залишились. Бо, ну, друзі, перева... ну, бажано після дощу там вогку траву не косити, бо воно неправильно, ну, воно викидає все сюди в контейнер, але їй важко. Ось. І збирається оце, от, бачите, цей бруд. Коли ви будете косити більш суху траву, то такого збиратись не буде. Але там раз в місяць беремо викруточку і це все збираємо. Значить, пере... безпосередньо повертаємося до ножа. Значить, ніж у нас йде на, закріплений на болту. Болт у нас, друзі, на тринадцять. Значить, як я його відкручую, це я беру, е, звісно, що руками це буде важко, бо він затягнутий там не просто так собі. А я відкручую за допомогою, друзі, гайкокрута. Коротше, головочкою на тринадцять. Ось така у нас. І зараз так акумулятор візьму.
Значить, тут у нас прав, ну, правильна різьба. Вправо, значить, за годинникову стрілку закручуємо, проти годинникової стрілки відкручуємо. Беремо гайкокрут, відкручуємо нашу різьбу. Ну, звісно ж, перед роботами виймаємо акумулятор, виймаємо запобіжник, який там встановлений. Значить, ось, друзі, наш болт. Зараз ми його заміряємо. Тут у нас є шайбочка. Значить, ось така, яка у нас підтримує затяжку різьби. І ось така шайба. Значить, бачимо пази, на які встановлюється безпосередньо сам ніж. Ось вони на такій пластиковій муфті, друзі. Значить, ось так. Ось сам вал. Значить, зараз заміряємо е, на болті розмір різьби. Але я думаю, вона стандартна, йде така, як на всіх інструментах Einhell. Зараз ми подивимося. Значить, на косі у нас один двадцять п'ять. А ні, тут бачу вроді би більше. Значить, більша різьба. Ні, друзі, ось тут, значить, у нас різьба один і п'ять метрична на цьому болті. Значить, розмір болта, можливо, комусь пригодиться, зараз скажу. Значить, болт у нас двадцять п'ять міліметрів довжини. Значить, на тринадцять. Зараз ще подивлюсь, що у нас тут, чи пише його крепкість яка. Нічого не пише, друзі. Не пише. Значить, вісім і вісім одиниць жорсткості. Значить, стандартний такий болт можна дійти, де забажаєте. І, значить, що ж, наш ось новий ніж, який я не буду ставити, друзі. Значить, ось, ну тут видно, значить, цим вигином має бути вниз і написами до себе. І ось ми ставимо в пази, попадаємо інакше, просто ми ніж не поставимо, друзі. Ось. І Значить, далі в нас йде шайба, далі гровер і болт. Збираємо в зворотньому порядку, притримуємо легенько гайкокрутом, дожимаємо. Все, друзі, все у нас затягнуте і готове до роботи. Значить, цей ніж бачимо, да, у мене і тут і камні попадали. Отакі от тут в мене вийшли зазубрини. І для газону він вже не дуже, значить, у нас гострий. Бо газон, коли косите, там трава, значить, починає жовтіти, якщо тупий ніж, то цей ніж в мене буде чисто для газону, а цим вже ножем я буду косити вже все підряд, друзі. Отож, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!